Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ще одного представника родини жовтецеві, а саме жовтець їдкий. Росте жовтець їдкий по всій території України, на луках, лісових галявинах, на городах, полях, на узліссях. Жовтець їдкий – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від двадцяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів. Стебло одиничне, прямостояче, вверху розгалужене. Прикореневі листки довгочерешкові, пальчасто розсічені, мають довгасто-ланцетні частки. Середні стеблові листки черешкові, пальчасто розсічені, а верхні листки сидячі або майже сидячі, трьохроздільні. Кореневище жовтецю їдкого коротке, від нього відходять довгі нитчасті корені, що утворюють мичку. Цвіте жовтець їдкий з травня до серпня. Квіти до двох сантиметрів у діаметрі, розташовані на довгих гладеньких квітконіжках. Квіти правильні, двостатеві, п'ятичленні, мають п'ять золотисто-жовтих, широко обернено яйцевидних пелюсток до одного сантиметра завдовжки. Плоди косояйцевидні, голі, стиснуті з боків гладенькі сім'янки до трьох міліметрів завдовжки, достигають у червні-вересні. Кожна сім'янка має короткий носик. Жовтець їдкий – це отруйна рослина. У його складі виявлені алкалоїди, серцеві і флавонові глікозиди, сапоніни, дубильні речовини. У листках аскорбінова кислота та каротини. Квіти містять каротиноїди, а в плодах міститься до двадцяти трьох відсотків жирних олій. При порушенні цілісності рослини глікозиди руйнуються та виділяють леткі отруйні речовини. Недаремно у народі цю рослину називають куряча сліпота. Якщо ви контактували з рослиною, не торкайтесь слизових оболонок очей, рота чи носа, а гарно вимийте руки, бажано з милом. Свіжа рослина є отруйною також для свійських тварин, особливо для корів та овець. Висушені рослини у складі сіна втрачають отруйні якості. Жовтець їдкий – це рослина інсектицидна та медоносна. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.